Сьогодні покажу більш детально рюкзачок. Нашу новиночку, це SviPashka «Світло за твоїми плечима», адже він із світловідбиваючої тканинки. Ми його зробили вже з підкладкою. Чим цікавий такий рюкзак? Тим, що в ньому дуже легко організувати простір, розкласти свої речі. Наприклад, телефон з карманчика достану, підкладка вишнева, літо, вишнева начинка. Тут у нас паспорт на всякий випадок. Далі парасоля, дощова погода. Далі сумочка для покупок, моя улюблена моделька на затяжки. Найбільш люблю такі сумочки на затяжки, тому що речі не випадають і легко її закрити хоч одною рукою потягнути. Кращий варіант, чим замочок змій. Така сумочка світловідбивача, їй вже багато років, це моя перша тестова версія із такою затяжкою. Далі тут у нас є гаманець, достатньо великий, і є окуляри. Так легко затягується, легенький, зручний. Мені подобаються такі шнурочки, вони нейтрального кольору сірого. Ви можете собі обрати будь-яку тканинку, можете обрати будь-які шнурочки, і ми вам пошиємо за вашими замовленнями наплічник, який вам найбільш буде до вподоби. Гуляти з ним, ходити на екскурсії, просто на прогулянки, чи їздити кататися на велосипеді чи самокаті. Просто легко. І саме головне, що спинка ваша буде світловідбиваючою і вас буде дуже гарно видно. Носіть наші SviPashka та бережіть себе. Гарно всім дня!